Так. Купила квіти, купила м'ясо. Спочатку покладу, покладу квіти у вазу, потім буду розбирати пакети. М-м, такі квіти взяла. М-м. Один тут сипеться. Не знаю, котрий бутончик, котрий зсиплеся. Хм. Щось мені підсунули той не то є. Аж чорний. Так. Якої довжини собі лишити? Десь, думаю, так. Великий. Може, вже замало, ну нормально. Напускаю водички і поставлю. Ой, тепла. Так. Тепер пауза. Так. Я купила печериці. Печериці такі великі доста. Ну, я думаю, мені для барбекю буде якраз. Тут у мене десь трошки більше пів кілограма. Буду їх пацувати. Стефулька тут у мене чекає щось. Є в мене десь така класна приправа. О, така. О, вона венгерська. Не знаю, чи ви собі десь знайдете таку, але вона перфектна до м- овочів гриль. Такою буду пацувати грибочки. Потім яблука помию, виставлю на тарілочку, буде у нас, як, не знаю, виноград ще купила. Теж помию і на тарілочку фруктову. Потім із основного купила курятину. Зато курятину буде в нас багато діток і курятину люблять дітки. Буду пацувати. Зараз помию, складу у блюдечко і буду пацувати. Зараз вам покажу, якими приправами. Лимончика ще буду додавати. Ну і що ще? Яйця взяла, планую ще спекти пиріг з творогом. Я вам вже його показувала у відео. Спечу хлібчик один.
Хлібчик взяла, що? Про всяк випадок авокадо взяла, але то майже нікуди не піде, лише нам буде. Майонез, кетчуп до м'яса, хто буде любити, до готового. І салат, помідори, огірки. І все. Іду розбирати. Так, я собі вже м'ясо все підготувала. Всі приправи тут підготовила і не лише до м'яса, і до грибів теж всі приправи вже підготувала, бо грибочки вже помила. Е, теж буду їх маринувати. Ну, або що, в чому проблема? У мене проблема, що м'яса в мене много, а <laughs> тазик такий великий, я маю лише такий розовий, пластмасовий, величезний. Так що буду маринувати в ньому. Такий негламурний у мене тазик. Ну і все, йду пацувати. Даю сіль. Думаю, доста. Одну ложечку цукру дам. Може, навіть дві. Є в мене така приправа до курки гриль. Колись в мене подруга працювала на курях гриль. І приправу мені такої дала. Ну, якась така спеціалізована. Посиплю такою. Знаєте що, <laughs> виходить, буду сипати все, що маю. Так, маю ще таку з часничком, з часником. Ту всю дам. Той виробник, дуже його люблю. Той виробник, він маю і до курки, і до стейку, і буде в мене до грилі. Ну, дуже хороший цей виробник. Прям обожаю. Так, ще перчику. Перчик. Перчик був десь, тут він. Так. І лимончика дам.
Ой! Полетів. Тут у мене в общому вийшло п'ять кілограмів м'яса, десь три кілограми гомілок і два з лишком кілограма тих стеген. Все гарно перемішаю і відставлю, хай стоїть, у... не буду навіть ставити в холодильник. Просто так на столі прикрию рушничком і хай собі стоїть. Так, грибочки я собі підготувала, теж буду їх маринувати в чомусь великому, бо замало місця в тому блюді. Тут я вже налила п'ятдесят грам олії, ну майже то мені буде мало, бо грибів багато. Налию сто грам олії. Звичайна в мене олія соняшникова. Олії, потім дам столову ложку і не одну. Соєвий соус. Один, два, десь дві ложки. Можу й три. Три ложки. Так. Чесничку видавлю. У мене такі не дуже великі, три зубчика дам. Так. Дам трішки перцю. Так, не дуже багато. Цукру для смаку, я думаю, всюди треба десь так. Половина цієї ложечки. Даю солі. Не дуже багато солі, так, ледве.
Далі. І така в мене приправа до овочів гриль. Дуже її люблю, вона дуже смачна, дуже запашна. Такі різні трави в неї тут. Не знаю прочитати, то на венгерській мові. І дам із неї, думаю, оцю цілу ложку точно дам. Так. І один лимончик. Так, маринад у мене буде готовий. Я відразу пацувати не буду грибочки, бо мені заскоро, то нам треба ще десь три годинки чекати, доки ми будемо то випікати. Я думаю, то їм може бути багато. Я ще не пробувала так завчасу маринувати, тож не буду експериментувати, експериментувати тепер. Тепер мені точно треба все смачно. Пацувати буду їх десь за хвилин п'ятнадцять, може півгодини максимум, щоб настоялися, і то їм досталь. До речі, грибочки з таким маринадом дуже смачні, і не лише грибочки, і кабачки, чи що б ви там не хотіли, маринад підійде всюду. Тепер я вже почала підготувати підготовку до тіста з творогом. Вже не буду вам замедляти, показувати повільно, я вам його вже виставляла, цей рецепт. В нас його дуже люблять, я вирішила, що гостям також дуже сподобається. Тим паче дуже корисно. Там багато творогу, мало тіста, творогу багато, то всім корисно. Уже замішую я тісто. Тепер воно таке, бачите, м'ягеньке, бо розтопила я масло. Як перед цим я вам казала, що треба лише просто м'яке, щоб було. А у мене, случайно, було розтопилося. А на цей раз я вирішила, що розтоплю спеціально. Таке дуже пампушкове, я би сказала. Тепер ще дам в нього сметанку і жовток і замішу до кінця. Потім відставлю і берусь за творог. В творог що поставлю? В творог поставлю жовточок із білочок із жовтком, одне ціле маю на увазі яйце, і два білка тих, що в мене лишилися від замісу тіста. Поставлю в творог. І цукру, думаю, по вашому смаку можете, хто як любить, так і давайте в творог. Я ще ставлю ванільний цукор і дві ложки манної крупи можна поставити, а хто не хоче, можна і не ставити.
Тепер поставила пергамент прям відразу в противень, нічого не розкатую вже <laughs> качалкою, а так руками розплюскаю по пергаменту і все буде готово. Потім виставлю туди творог. У мене такий досить великий слой творога буде, тіста замало, творога багато, ну нічого, ми так любимо. І зверху натру теркою. Дуже, до речі, і гарно, і добре випікається так, і зручно мені. На терці натерла зверху тісто і готово.
When the lights are out and you stumble in the dark, you kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault.
Я вже дуже спішу, бо вже у мене часу дуже мало. Буду нарізати таку, ну як, у нас якби само м'ясо буде і картошка у духовці. Ну, плюс іще до того наріжу таку нарізку. А, ковбаска у мене така вдома, два сира маю і, може, виноград посередині насиплю, ну, не знаю, зараз подивлюся. Ну, таку, таку вибрала дошку. Я думаю, досить мені буде. А, не знаю, ну, чи нарізати такі куски ножом. Ножиком, якщо буду різати, будуть м, негарно. Попробую так, як я обично роблю. Зазвичай я тру <laughs> на терці для капусти. Тоненькі такі кусочки. Супер. Такі. Ну, дуже вузькі. Малий кусок у мене. Може, цей буде краще. О, не дуже. Блін, не вийде. Треба брати ножик. Треба ножиком різати. Будуть товсті, але не біда. Зараз. Так, вирішила я таким ножиком такі кусочки якісь краще, бо то дуже тонесенькі, не можна навіть потягнути із дощечки, ломиться кусок. Такі маленькі, то я поїм. А я дуже люблю сир.
Уже зараз буде е, чоловік розпалювати вогонь, будемо жарити м'ясо. Ну, а доки м'ясо буде жаритися, ми собі можемо перекусити таку нарізку. Може, хтось хоче. Так, я так наложила. Жую. Жую тоненькі кусочки. А, тоненькі кусочки чого? Сиру. Жую. Вспомнила, у мене у холодильнику ще оця моцарела. Думаю, так, я вже так спішу, видите, що я вже все розсипаю. Ну нічого. Так. Беру її. О, майже так візьму. Угу. І так поріжу. Сюди. М? Так, і ще один. Може сюди. Ну, десь же ще, десь ще й виноград я хочу покласти. Якісь у мене два різні сорта. <laughs> Чи сорта, чи як два різних виробника моцарели.
Швиденько я вже викладаю виноград на цю а, тарілочку, бо вже гості наші прийшли. Розкладу стаканчики, дівчата точно будуть пити вино, а хлопці ще будемо питатися. Там в горничку вже в мене м'ясо, вже трішки хлопці пожарили, вже є і жарене. І буде починатися наш сюрприз.
Раз, два, три!
Не лопай. А тепер лопать. Раз, два, три.
Мене дуже обманув.
Дівочка буде? Так хто там усі шарики
Артурчик, Артур.
І останні штрихи подаю на стіл, тісто, салат і м'ясо, і будемо сідати.
Помідора яка. Двойняшка.
Сашику, та ти тільки навіть не береш.
Да, мені штани. Та і ще раз і не намочила. Боже, мочити не знаєте.
А вода не даш.
Мама, ти намочила руку.
Так. М. Так.
Не треба ставити, но я мокру руку, яку мені намочило водою, мов водою.
Ой! Ах! Так, секунду. Так, і ще в нас там печуться гриби, да?
Угу.
Да, грибочки ще печуться, ну, ми вже майже все по поняттях. Вітальчику, йди навіть, поки п'яток. Постій там, поки п'яток. Ой, майже трішки прилип.
Так так робить, що воно просто очинюється та і все.
Ну,
Просто на дошці вроді.
А, я брат. Мамочко, твій новий Сашик ся появив. десять минут іще.
Сашику, забери, будь добрий, хліб, лиш не... Ага, ну як швидко, знаєш, забрати. О. І картопелечка. Сюди. Я люблю. Кісто раз заберу. Так, а я йду. Каву я вже випила, буду пити чайчик із тістечком. Так, собі несу, іду на терасу. І так вона у нас виглядає сьогодні, тераса. Вся закидана. Я ще не прибирала. Сьогодні ранок неділі, вчора в нас була субота. Вчора в нас були гості. Небагато, але були. Так. Тут у нас наші голочки, якими ми пробивали шарик. І такі конфеті, які висипалися з нашого шарика.
Всім гарної неділі. Я сідаю, покладу камеру на штатив, трішки вам розкажу наші, наші шарики або-або, голубі і розові. Так, якщо чесно, я дуже хотіла дівчинку. Розкажу вам, сьогодні неділя ранок. Я вже казала, вчора ми святкували, ми дивилися, хто в нас буде, чи дівчинка, чи хлопчик. Якщо чесно, я чекала дівчинку і боялася, що буде хлопчик, але дуже сильно себе не налаштовувала на те, що буде хлоп... дівчинка, бо думаю, ну, буде хлопчик <laughs> однаково, дітей всіх любимо. Просто дівчинка наша вже величка, та я так собі думала, що любила б, щоб була дівчинка. І коли випали розові, рожеві конфеті, я була дуже задоволена. У нас вся сім'я, діти, чоловік, всі чекали дівчинку. <laughs> Казала старша, що дочка казала, що <laughs> якщо народиться хлопчик, казала, якщо в шарику голубій конфеті, то він там най собі плаче. Голодний, вона не буде його кормити, бо їй треба дівчинку. Тоже дуже задоволена. Ну що, який висновок? Я вам вчора познімала, сьогодні знімаю неділя ранок. Вчора я вам познімала, як готувалася до застілля. Що встигла познімати, то познімала, що не встигла. Далі гості прийшли, мені було некомфортно знімати. Думаю, їм також було б некомфортно, щоб я їх знімала. Або не знаю. Ну просто я до того ще не готова, щоб знімати в окрузі гостей. Моя сім'я вже звикає до того, що я знімаю, а гості я ще не готова до того, щоб знімати гостей. Тож їх я не знімала. Що встигла познімати до того часу, то вам покажу, <laughs> а далі вже не вийшло. Ще хотіла, дуже хотіла познімати, як на мангалі в нас шашлик, грибочки дуже смачні були, як воно там жарилося, було б цікаво, думаю, або <laughs> вже не вийшло. Ну, суть. Суть, сю, е, основа цього відео та, що е, я вагітна, е, четвертий, буде в нас четверта дитина.
У нас вдома в сім'ї буде шість чоловік. Четверо дітей в нас буде і двоє, я і чоловік. У нас є два хлопчика і дівчинка, може хтось не знав. А, і тепер у нас буде ще одна дівчинка. Не знаю, що ще вам казати. Думаю, хватить. П'ю я свій чайок. Тістечко. Все було дуже смачно. М'ясо було дуже смачне, гриби. Я так, я вам показувала, як я маринувала гриби. Сам, саму маринацію не показала, бо я їх маринувала перед тим, як йти вже на мангал за півгодинки. Доста навіть за п'ятнадцять хвилин, але за півгодинки до того я маринувала. Маринад просто стояв. Ми з вами його зробили, і він стояв собі у ємності. Потім я маринувала вже, коли гості були тут. А, картошечку робила в духовочці, м'ясо на мангалі, нарізна тарілочка була. І все, і кісто. Тістечко. Оце. Дуже ніжне всередині, дуже смачне. Його майже не залишилося. Залишилося таких кусочків майже три чи чотири кусочка залишилося. М-м. Дуже смачне. Всі дуже посмакували. І все. Іду відпочивати, переглядати відео, які зняли. Переглядаю його вже в десятий чи двадцятий раз. Те відео, як, <laughs> як той шарик лопнув. І знову мені цікаво, знову я його переглядаю. Вам всім хорошого дня. Не забувайте ставити пальчики вверх. Підписуйтесь, коментуйте.